Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні, героям слава! От і з'явився привід зняти очередне відео. Значить, привели в нас ще дві дівчинки. Одна привела у нас дев'ятнадцятого, одна сьогодні, двадцять другого. дев'ятнадцятого шість штучок привела, а сьогодні дев'ять штучок.
Там риба.
дев'ятнадцятого этот, стандартик привела одного этого лимончика. А сьогодні серебро привела. Два лимончика. І там такі білі, не то білі, не то лимончики, отакі якісь цікаві. Ось дивись якийсь. Ось дивись, він такий світлий-світлий.
Хто там?
Дів, дівочка, да.
Девка. Отлично.
Ну це вже друга.
Друга девка.
Значить, у нас вже чотири лимона. А може там, ну там такі були два мокрих. Ну, один, два, три. А ну сюди.
Ось, ось, а ну, все, хватай цю.
Чотири. Оце?
Да.
Чотири.
Така маленька. Ну, тут тоже ця.
Та елки зелені.
Що там у нас?
Девка.
Девка тоже.
Та елки зелені.
Ну, если ще одну, если там буде три, то вообще шикардос.
Ну, а, ну, а, ну да, це ж вона може бути з дев'ятнадцятого, да.
Да.
Ну, оце мамка, виходить. Оце сьогодні вона привела, бач?
М.
Он лимончик сидить. Ну, біль...
В углу і ось один і...
Ну це ж більший хлопець.
Ну да, да, а то ж, получается, то біла, по-моєму, то девка, ну, с этим. Ну, старша, та ж девка, ми дивилися.
Чого ти боїшся? Ну, а ну, іди, щоб мене не вкусила. А тут біленькі вони, да?
У нього з біленьким, мордочка трохи біленька.
Ні, я маю в виду, оці, думав, вони мокрі були, ну таке воно щось.
Ну і біленьких чимало, да, тут у нас. Ну а той, мені кажеться, девка.
Дівка.
Дивись, а отой, дивись, такий от білий, що в углу зараз за сіткою, такий він полу-полу.
Ну, да, да, ну щось таке є.
Такий біло-жовтий.
Значить, це хлопець же ж у нас самий білий.
Оце хлопець, да, самий старший.
Та ну стій, де?
Дайте, дайте сфокусироваться на його причандали.
Да. Есть, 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 хлопець.
Беліків хоч подивитися.
Ні, це більгія. Просто
Ні, хто? Ні, хто там беліки? Диви, красні глаза, ти бачиш?
пацан.
Пацан. Диви.
Ага. Красненький. Чи ні, це може просто світло якесь. Ну, тут, виходить, ще четверо білих, прикинь.
Ну, може, я свічу. Ні, ну хоча вони не...
Ну там воно чи троє білих, і стандартики.
Не, четверо, чи п'ятеро, па.
Ні, ну це ж все сто старших, да.
А, со старшим? Ну да, не, не понял. Так і вон там.
Ну сьогодні це три, по-моєму, точно білих було. І два цих п'ять, і там стандартики, і, по-моєму, одне черненьке. Ну, в принципі, дев'ять штучок це нормально. Я прийшов вранці, було чотири, а потім під обід пішов, мокрі сиділи двоє таких, тільки-тільки вилупились. Перерахував дев'ять штучок. Ну, це результат бомбовий, да?
Да.
Це у нас зараз тут двадцять п'ять штучок.
Чотири. Ну, ще дві в нас залишились. Ну ось дивись, ось о, лежить.
Да, вагітна сто відсотків.
Вагітна. І ото вона не. А, це, а, то перебігла, то перебігла вона.
Ні, це вже мамаша. Да.
Так, ну дві получа... А, у нас, у нас ще дві эти. Два серебра. По-моєму, оце вона, Юр. Роди, бач, он пузо запало. Оце мамаша.
Угу, угу.
Ото дві там ще.
Ото вони вагітні ці, да?
Да. Ну, ну добре, ну, ну я думав, що може ото шість штучок там, то это, думаю, може слабоватий хлопець, коли ні. Залежить багато ще й від мами. Ну, шість штучок теж непогано.
Ну да. Там нормально.
А дев'ять так взагалі шикарно. У нас чотири привело, тридцять два соска, а двадцять п'ять щенят. От тобі сім штучок ще яка в закромах.
Запа. Запас.
Запас, да, якщо може хтось.
<laughs> Один маленький кашку, бач, під'їдає трохи.
Ну це ні, це старші.
Ну старший, ну яка, ну ну, підхаває трохи.
Це їм три дня. Да.
Он диви, рижик, диви, балдіє трохи.
Це теж старше, да. Ну, це їм для мамки. Он пішла, бачиш? А, це.
М, Ну це ж теж мамка.
А, ну да, дві ж, дві ж.
Там ж вони вон сидять там, вони осталися.
Да, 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 да. Ну, вони сосуть тут непонятно, хто кого і. Ні, ну прикольно вже диви, риженьке таке.
Да, лимончика, да, класно.
Якби ще я скажу, такий, знаєш. Ну цей світлий, бачите, хлоп, хлопець.
Ну прям ти хочеш прям такого, прямо, блін.
Вогника, як у Миколи цього Тарнаута.
Ну, да.
Ото, блін, огонь у нього був, а не вогник. Ну, а що ж, лимон є лимон.
Ну нічого, та. Та яка класна теж, ніфіга себе.
Да, і дівчата.
Ми ж хотіли, дивись, як класно, і дівчат було.
Ще треба буде на, на той, на, на слідуючий рік, якщо все буде добре, то кажуть, будемо живі, хлопця шукати під них.
Ну да.
На літо туди.
Ну да.
Це ж зараз.
Ну тепер буде у нас зборна солянка. І чорні, і ст- стандарти, і рижі.
А ти бачиш менше чорних. От зараз пішли, тому що хлопець білий, хлопець е, лимон.
Да. Ну потім що хлопець.
І там один, там не видно було, блін.
Лимон, да. Он дивись, сіська яка розсосана.
Ну, а що ти хотів? Да, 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 да. Ну це ж старий. Це ж вже ці шоколадки, це вже йому майже місяць, да? О, ну да, ой. двадцять п'ятого йому вже буде місяць, отим старшим, вони білим. Ну тут у нас же два тільки. Стан...
Привело.
Ні, стандартика ось поставили.
Ну це ж ми садилися, осталось два тільки.
Два ось стандартика.
Диви, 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 що вона робить.
А, ну, гарбуза наїлася і виділиться. Чи це. А, дівка, да?
Да вона, вона, та он сидить, воно він сидить.
А, о, а, вон хлопець, да. Ну це ж тут ще теж ж, блін, чотири получается, да? Раз, два. Це ще. Де воно? А, ось воно.
Воно написано.
А, три штуки привело. Ще три тут.
Да.
Чорна, ну, непонятно, блін. Оце вона сидить, ну.
Ну, таке, подивимося, що буде, то буде.
Да. Ну, це у нас такі новини приємні. Будемо чекати ще тих двох, та й тут же ж три. Бог його знає, коли воно буде.
Ну да.
Як тільки буде якась, ну, то, значить, вийдемо в ефір.
В ефір.
Да. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. До побачення.